Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «У фокусі подій». Як не дивно, але сьогодні ми будемо говорити про театр. Життя продовжується і, власне, задля того, щоб ми говорили про ті теми, до яких ми звикли, які нам цікаві, мабуть, і воюють наші хлопці. Дозвольте вам представити нашого сьогоднішнього співрозмовника, фахового співрозмовника, що дуже важливо. Отже, до нас в Черкаси завітав Сергій Винниченко, театральний блогер, експерт, автор всеукраїнського театрального медіапорталу «Театральна риболовля». Ну і взагалі така людина, яка живе театром, наскільки я зрозуміла, наскільки я встигла зрозуміти. Це дуже цінно, тому що, знаєте, Сергію, якось в зв'язку з цими трагічними подіями, які ми всі переживаємо, театр начебто відійшов трошки на інший план. Але ж весь світ театр, так? І театр – це така особлива категорія.
Люди в ній актори.
Так, так.
Вітання, вітання, Черкаси. А, театральна риболовля – це не про рибу, це про театр. А, і це важливо. А, це теза номер один. А теза номер два, давайте згадаємо ту а, історію, яка вже була в всіх засобах масової інформації, але не, не зайвим буде її повторити. А, коли принесли Черчиллю а, смету а, на Великої Британії часів війни, Другої світової. І там він запитав, а де рядочок з культурою? Він сказав, яка культура? Що з ума сошли? Війна, війна, німці. На що Черчилль сказав, а якщо нема культури, то заради чого ми воюємо?
За що ми воюємо, так?
Це можна подумати, що це якась аналогія. Да, це якась аналогія. Тому що а, перші, перші місяці, перші там дні а, вторгнення широкомасштабного намагалися просунути тезу, що коли говорять гармати, музи мовчать. Намагалися насунути таке.
Був такий період, був, був такий період, коли начебто всі так притихли, призупинилися, тому що, ну, якби, що?
Але це неправда. Це катастрофічна неправда.
Неправда, не погоджуюся.
Неправда. І е, е, навіть коли після е, якогось дня атак, е, чогось е, є потреба у людей на лінії фронту е, якого, якоїсь сублімації. Така сама потреба є у людей, які не знаходяться на лінії фронту. І так само їм треба сублімація, треба перемикатися. Навіть коли на ці півтори години, на дві, на стільки б не була вистава, людина відволікається від телеграм-каналу з новинами, Це значить, що вже театр виконав свою функцію. Це важливо.
Окрім того всього, що театр ще несе і виховну функцію, тому що більшість, скажімо так, театральних постановок і театральних вистав, вони про, про хороше, правда? І тому людина мусить все-таки дотично хоча б бути причетна взагалі до всього того, що відбувається в тій чи іншій виставі. І, і це дуже позитивно, тому що...
Буду контраргументом до вас. Візьму на себе сміливість стверджувати, що мистецтво не для всіх. На жаль, чи на щастя, не знаю, не даю оцінку, але не всім треба читати підручники з філософії. Не всім є потреба до ходіння в картинну галерею. Це дуже, дуже чудово, коли є така потреба у людини, але вона має народитися. Коли до мене в, в театральну спільноту додаються люди, в мене є така, ну я так беру за, за правило, намагаюся щонайменше запитати, хто ти, звідки, яка мета. І а, був один випадок, коли стукається, ну додається, я ж бачу, підтверджую, а, запитую стандартні запитання, і мені людина говорить буквально наступне, що кожна освічена людина рано чи пізно е, з, долучається до мистецтва. Це неважливо до якого.
Угу.
Каже, я вирішив долучитися до театру, хоча міг би до кінематографа, міг би до, не знаю, там, до живопису, до чого завгодно. І я цю, цю фразу йому дуже завдячив за такий коментар, і я її взяв для однієї зі своїх лекцій. У театральній риболовлі у мене конкретно є окремий розділ театрального лекторія. Це коли ми наговорюємо, проговорюємо і намагаємося зрозуміти, що це було. От театр, це що це було, як це було і для чого це було. Суттєва проблема сучасного театру в тому, що театр, загальний театр, як це, знаєте, колективний захід, да, говориться, колективний театр на сьогоднішній день не має відповіді на питання, хто він, звідки, куди він йде.
Ну, я не знаю, це добре чи це погано, але так є, це факт.
Це факт, просто факт.
Сергію, от давайте ближче до театру. Якщо от, ну, театральна мода, вона існує, так само, як і в будь-якій іншій галузі, є е, якісь там модні е, постановки, на які ходять всі і в Україні, і в Німеччині, можливо, і в Штатах, і ще там десь, Бог зна де. Е, є якісь класичні речі. Якщо охарактеризувати сьогоднішню ситуацію, ну, звісно, війна свої корективи внесла, але ж все-таки репертуар так швидко не змінюється. До чого тяжіють сьогодні українські театри? Яких авторів вони е, переважно ставлять?
Не змінюється, коли є умова, як це, знаєте, лагідна українізація, лагідна змінозація, що ще, тоді швидко не змінюється. Але бомби, які посипалися на голову з двадцять четвертого лютого, вони внесли певні коригування в, в цю лагідність. Я вам е, наведу один приклад. На березень двадцять другого року, на дев'ятому році війни, в репертуарі національних театрів України були заявлені три прем'єри за Достоєвським.
Угу.
Треба це коментувати? За Достоєвським. При тому, що якщо трішечки ще глибше, тобто там Національний театр Київський Франка, він в шістнадцятому році «Ідіота» випустив, ну і так далі, і так далі. Ми, ми, ми кого хочемо, у вас була дуже цікава теза, театр виховує. Кого він виховує?
Кого ми хочемо виховати, так?
Тут, тут, як казав Альберт Ейнштейн, проблема не може бути вирішена в тій площині, де вона народжена. Тобто на цьому ґрунті відповідь на запитання, кого ми хочемо виховати, ми не можемо знайти. Ми можемо це зробити, якщо ми вийдемо на систему. А тут ми стикаємося з іншою проблемою, тому що для того, щоб сказати, театр – це інструмент. Це цинічно, але театр – це інструмент. Якщо немає завдання, що ми цим інструментом хочемо зробити, то тоді ми відкриваємо скальпелем консервні банки, вибачте, або всі оці аналогії, які вкладаються в цю саму парадигму. Тому що на рівні більш, більш загальному від театру, від мистецтва взагалі, має бути завдання, що таке театр в розумінні держави. Держав, держава, я зараз використовую е, узагальнене, да, е, звісно, це питання до е, департаментів культури, обласних управлінь, далі до міністерства. Але навіть е, як це, два міністра тому, міністра культури, е, коли люди, на посаді міністра бу, була людина театру, да?
Театрал, так. Ну, вихідець з театру мається на увазі, так.
Ну, тобто він актор, да, я про Євгена Нищука, просто одна замальовочка.
Євгена Нищука ви маєте на увазі.
Коли було зрозуміло, що уряд йде в відставку, вони дуже гарно зробили, вони підготували звіт того, що зробила ця команда, і був такий досить розлогий допис в, в соцмережах у Нищука, і там було написано в літературі оце, в кінематографі це, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Про театр не було жодної згадки.
Прикро.
Ще раз, я, ну це важливо, не було жодної згадки, і це людина театру. Про що ми можемо говорити про наступників, які не дотичні до театру взагалі?
Тобто ви хочете сказати, що державна е, політика все-таки трохи пригальмовує, коли ми говоримо про розвиток українського театру. Можливо, ці всі...
Можливо, вона не думає, що вона пригальмовує, але да,
Е, Можливо, але так є, так? Але ж все ж, ми маємо, ну, як на мою думку, потужний такий театральний е, масив в Україні, так?
це правда.
Е, і це не лише столичні театри, правда?
Відбулося останні роки, це дуже тішить, що відбулася децентралізація, про яку в загальних, в тезах загальної України досить багато про це говорять, але в театрі це відбулося. І Київ почав втрачати оцю централізацію, тобто що пуп землі – це київський, київський театральний осередок.
Угу, угу.
Київ виграє за кількісними показниками. Я, як маркетолог, перше, що мене цікавить, кількісні показники. До якісних можна дійти виключно через кількісні. І коли, не знаю, який це був вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, коли е, своїми е, досить простими запитаннями я з'ясував, що люди театру нічого не знають про театр, е, на кількісних показниках, звісно, вони знають про Курбаса, звісно, вони мені про античний театр розкажуть більше, ніж за мене, але про тут і зараз. Е, коли з'ясувалося, що е, в театральному світі немає розуміння, е, скільки театрів в Україні, да, Міністерство культури знає, скільки національних театрів, є якісь зведені дані по академічних театрах, але цим театр взагалі не обмежується. Кіль, ну, тобто приватні, народні і так далі, і так далі. В, в розумінні сучасного світу театром називається все, що автор, митець визначає як театр. Це може не визначати театральний критик, це може, ну, якось там держава може це взагалі не помічати. Ну, власне, цим держава і займається.
Так є.
Але це не робить е, ці театри меншими театрами. Вони так само. Ви як глядач, е, коли у вас є вечір вільний, ви будете обирати не е, між виставами, там, умовно, національного або е, в, в місті театру Шевченка між виставами одного театру, ви будете обирати між театром, між кінотеатром, між Нетфліксом, який ви можете дивитися, не виходячи з, з дому.
Ну, звісно, звісно, звісно.
Ви можете підійти і провести цей вечір в приємній компанії на березі річки.
Вибір є.
Ви можете провести його в торгівельному центрі, ви можете на лавці в скверику його провести. І це все конкурентне середовище, чого театрали не усвідомлюють. Саме тому оцей досвід маркетолога з захопленням театрала я й поєдную, і на цьому на, на цій суміші виходить цей театральний лекторій від театральної риболовлі.
Е, е, ви знаєте, от хотілося б повернутися все-таки до, те, до теми провінційного театру. Ну, є столичні театри, є театри, які знаходяться...
Ой, буду з вами сперечатися.
Будете, добре, це добре.
Буду.
Але, от, знаєте, попри те, що, скажімо так, ну, Черкаси провінція, вважається провінцією, я б не сказала, що наш Черкаський театр провінційний. Дуже прикро, що ви не застали наш театральний фестиваль «Сцена людства», куди сюди приїжджали там по кілька іноземних театрів, провідні столичні театри. І, ну, в нашому театрі ставив Жолдак, Проскурня, і, розумієте, ну, тобто не...
І ви продовжуєте при цьому говорити про театр як провінційний.
<laughs> Я про тери... Я про територіальну, скажімо так, приналежність. Тобто ми не столиця, як не крути, так, і немає такого різноманіття.
Угу.
Але от що б ви сказали про переваги?
Будь-яке інше місто, окрім столиці, не столиця.
Так, так, так. Ну, я це й мала на увазі. Але театр є, і він функціонує, і, і взагалі, як ви вважаєте, є перспектива от таких регіональних театрів, будемо так говорити, не столичних?
Е, перша теза, не можу не відреагувати на провінційність. Е, провінційність – це е, не більше, ніж позиціонування. Якщо е, театр себе позиціонує як провінційний, він буде провінційний. Е, звісно, театр обласного, обласного центру не може позиціонувати себе столичним, але він може обрати унікальне позиціонування для себе і бути крутим театром, навіть не столичного розливу. І це не проблема. І це доводить кейси, конкретні кейси оцієї театральної децентралізації, яка відбулася в Одесі, яка відбулася у Львові, яка до вторгнення широкомасштабного відбувалася в Харкові і так далі, і так далі. В дев'ятнадцятому році місто Маріуполь був культурною столицею України.
Столицею, так, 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 так.
При тому, що це не столиця
І навіть не обласний, так.
і не обласний центр. Тобто питання, всі обмеження знаходяться у нас в голові. І це питання до керівництва е, в, на різних е, шарах. Е, безпосередньо є керівництво театру, яке є конкурсні е, останні скільки, п'ять-шість років, е, керівників е, театру, закладів культури обирають на конкурсній основі. Це про що говорить? Що є відкритий конкурс, куди може податися будь-яка людина, яка е, відчуває в собі сили, е, що вона може це зробити, є якась візія, е, може е, податися на конкурс і в разі перемоги, перемоги очолити заклад культури.
Ну, власне, що і відбулося, що і відбувається.
Що і відбулося. Але е, питання ж в іншому. Е, я сам е, досить часто буваю в членах е, конкурсної комісії, І е, ті запитання, які я ставлю, вони некомфортні ані управлінню культури, ані керівникам. Тому що я не розумію, як в, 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 в комісії можуть бути, ну, наприклад, ні, журналісти питань немає, можуть бути і треба, але коли ставлять запитання, яку виставу ви плануєте першою поставити, це не стратегічне питання.
Хоча теж питання.
Директор, художній керівник має мати стратегічну візію. Питання назви, репертуару, режисера, якого запрошену зірку буде, це тактичний рівень.
Ну, це взагалі твор, твор, творчі, скажімо так, потуги.
Це тактика. Тактика. А керівник має ба- ба- бач, бачити стратегічно, там же ж є плани на рік і плани на п'ять.
Угу.
Який я хочу бачити театр, які цінності несе театр, про що театр, для кого театр. Питання позиціонування. І ми напередодні того, як завітали до вас в гості, ми були в університеті, де ми з маркетологами розбирали, що таке театральне позиціонування, ми розбирали театральний маркетинг. Те, чого це, це проблема не тільки в вашому місті, це проблема тотальна, вона в кожному місті є, де немає, де театр продовжують розбирати як щось елітно-елітарне, таке, хай буде таке новоділ, незрозуміле слово, але от щось типу таке. До театру. Чому я ходжу до театру, запитую я у тих, з ким спілкуюся, з, не, з, з глядачами, з пересічними. Вони кажуть, ну як, ну мене ж мама водила, до цього мене бабця водила, а її, її баб... Ну, тобто, розумієте? І театр не розглядається як вирішення якоїсь проблеми. Товар має виконувати вирішення якоїсь проблеми. Ви купуєте хліб чому? Тому що вам треба до, не знаю, там, до, до якогось м'яса, його, ну, для, для шлунку, це, це задача така. Ви маєте додати хліба для того, щоб зберегти баланс. На рівні, на своєму рівні театрального коуча я працюю з топ-керівниками. І ми розглядаємо якусь проблему, коли людина досягла якоїсь стелі в своєму професійному розвитку. Ну, там, керівник відділу, там, начальник якогось там чогось, власник бізнесу. Він дістався до своєї стелі, він не розуміє, що йому далі робити. І пропрацьовуючи це все, я, наприклад, я собі іноді дозволяю рекомендувати А от знайди час, ходи конкретно на оцю виставу. Він каже, нащо? Диви, кажу я йому. А у тебе для того, щоб ем, від сьогоднішнього моменту дійти е, до, е, там, от в тебе от такий шлях, ти його обрав. Тобі для того, щоб дійти і зрозуміти, так воно е, тобі треба чи не так, тобі треба подолати цей шлях. Рік, десять, скільки завгодно, життя. А ти цей шлях можеш пройти за півтори години, які ти подивишся на цей свій шлях е, відстороненим поглядом. І, е, ну, я не можу називати конкретні кейси, да, але були випадки, коли от, е, оцей похід до театру, точковий похід до театру, виконував е, коучингову функцію, е, ну, її, її силу в рази помножував. От. І тому оця історія з тим, що театральна риболовля почала оці дослідження, маркет, мар, мар, маркетингові дослідження кабінетні, коли нас всіх закрили на карантин, і, ну, благо є інтернет, широке коло спілкування, і я почав з різними театрами, а скільки у вас в місті, а скільки у вас театрів, які у вас були здобутки останнього докарантинного року. Давайте, ну, просто якусь театральну мапу країни складемо.
Таку узагальнену картину, так, побачимо.
Театрали не в курсі справи, скільки театрів. У мене є кейс, не буду називати місто, але є академічний театр, театр ляльок і, умовно, третя.
Така тип, типу, типовий набір, так.
Типова ситуація, да, тому, тому е, наші глядачі не здогадаються, що це за місто. Класична історія. Вони кажуть, і я всіх запитував, які ще є театри? Кажу, нікого немає. Оце ми втрьох, більше нікого і все. Окей, я випускаю цей допис, де рівно ці три театри. <clears throat> Далі в процесі спілкування я знаходжу ще десять. В цьому місті ще десять театрів. Я випускаю допис про це місто, пункт два, частина друга. І мені ці академічні театри кажуть, а, та ти що, а де ти їх знайшов? Кажу, в вашому місті. Ну, да ладно. Не вірте мені, візьміть і перевірте. Розумієте, настільки, <clears throat> настільки ця вся історія, от вона статична. Саме тому з кабінетних досліджень зараз я почав робити польові дослідження. І а, а, мушу зробити таке зізнання. А, а, я зробив цим своїм приїздом, закрив категорію а, театральні че міста. У мене протягом останнього місяця були три міста на Че з театральною.
А чи? Черкаси, Чернівці і Чернігів, так?
Абсолютно, абсолютно. В, в, в одному...
Тоді порівняйте, будь ласка, взагалі, ну я не можу сказати там, але ні, загаль, загальну таку, загальну картину, як ми виглядаємо на фоні цих міст, і взагалі, чи ми десь приблизно однакового рівня міста, так?
Провокація з вашого боку? <laughs>
Чи, чи є якась різниця і чому варто повчитися?
Чи є різниця в містах на Че?
Так, так, да, так, є.
<laughs> У вас у всіх є своє Че обличчя.
Че, але яке відрізняється, так.
Театральне че обличчя. А ми не маємо бути однаковими, ми не маємо походити один на одного.
Нема такої мети.
А, ну, який сенс просто в цьому? Е, е, є, наприклад, є, ну, умовний Макдональдс, е, який однаковий в кожному місті на всій планеті. Там є мета. Мета, е, людина з одного континенту переїхала на інший континент, вона не знає, як її шлунок буде реагувати на місцеву їжу, і тому мета е, цієї транснаціональної цієї компанії, е, щоб в будь-якому місті, і це так Starbucks працює, ну і так і, так і інше.
Ну так, і не...
Їм треба бути однаковим е, ну, от, по, по, по всій території. У театру навпаки немає такого. В Києві, е, в Києві е, до карантинного періоду одномоментно в репертуарі місяця йшло п'ять, шість, п'ять, п'ять або шість вистав за Кайдашевою сім'єю.
Ну, в нашому театрі теж є.
Любе... Ні-ні, я, я ж про те, що е, і це, і це не проблема, тому що е, хочеться якусь дуже класичну версію, е, як написано в книжці, є класична версія, там, наприклад, Національного театру. Там молодий театр давав якусь там вже сценографію з трактуванням. Театр ляльок показував всю ту саму історію інструментарієм театру ляльок.
Своїми, своїми, скажімо так, баченнями і методами.
Там дикий театр робив якесь, взагалі, Наталка Ворожбит зробила серіал, був Кайдаші. І тобто це та сама історія, яка перекладена на сучасний, сучасною мовою, в сучасних реаліях, де, де брати, коли вони там побилися з цією грушею, і один збирає ці плоди, кидає собі в рюкзачок і йде на АТО. В АТО, в АТО він йде, розумієте? Тобто всі, всі ці історії, вони ж про... Театр не може бути відсторонений. Кінематограф може бути, там, не знаю, там Фелліні знімав це е, в минулому тисячолітті, і там зафіксована естетика того часу. Театр не може бути в, в, якому, в якійсь естетиці минулого. Він або актуальний, або не актуальний. Не можна виставу поставити в стіл. Та, драматург може написати в стіл, письменник може, його там зрозуміють. Там Модільяні за своє життя не продав жодної картини, а зараз його картини коштують якісь, ну він в злиднях помирав. Да? А з театром так не працює. Театр треба сьогодні зробити актуальним, щоб ви як глядачка Перейшли і знайшли відповідь на те запитання. Театр не може навчити, театр не може змінити, театр не може виховати. Це все може зробити регулярний похід до театру.
Сергію,
Регулярне читання, регулярне дотик до мистецтва. Тільки так.
Сергію, тут, скажімо так, дуже багато тем, на які ми могли би говорити. На жаль, час підбігає до кінця. Хотілося б ще ось про що запитати. Дитячий театр.
Так.
В якому віці, як ви вважаєте, от потрібно дитину долучати до театру? І знову ж таки, ми вже говорили на цю тему. Чи всіх дітей треба долучати до театру? Ваша думка?
Почну з аналогії. Є відповідь на запитання, коли людина стає освіченою. Освіченою людина стає, коли є три дипломи. Свій, батька і діда.
Угу. Це щодо того, що генералом може стати, да? <laughs> Чи дипломатом може стати, так.
Тобто, коли дитинку треба, бажано ще до зачаття почати вже батькам ходити в театр, дивитися на якісь, на, мені не подобається слово окультурюватися, але ну щось от типу такого, долучатись. Ви знаєте, діти, які народжені в естетиці італійського, італійської архітектурної краси, вони інакше сприймають світ.
Ну, це безперечно.
Тому оточуйте себе прекрасним.
Красою. Угу.
Мистецтво – це завжди про прекрасне. І е, е, о, в мене немає великого досвіду, на жаль, е, в мене тільки перший дотик до вистав театру Шевченка. Е, я подивився от тільки-тільки перші вистави. Але те, чого немає в інших театрах, це е, живий оркестр. І абсолютно оця враження від сприйняття сюжету, історії, там можна, можна говорити про режисерське трактування, акторські роботи, все таке інше, але коли це все заправлено живим звучанням, коли є, ми бачимо голову диригента, який дає оцей пульс вистави, задає, це досить є в, в театрі в Кропивницькому оркестр наживо працює, і є якісь ще окремі вкраплення, а тут прямо це таке, знаєте, м'ясо вистави. І за цим, певно, що в мене є хештег, називається «Театральний туризм», і за цим під маркою театрального туризму варто їхати в Черкаси.
В Черкаси. <laughs> Дякую вам за розмову. Пане Сергію, спасибі, що завітали на Черкащину, спасибі, що завітали до нас в студію. Я думаю, що після перемоги буде такий особливий підйом і в театральному середовищі також. Будемо очікувати і на нові прем'єри, на нових, на нові обличчя, скажімо так, і на новий поштовх до розвитку українського театру. Врешті ми всі цього чекаємо.
Дуже дякую, і все, що можу сказати, ходіть в театр за будь-яких обставин.
Дякую. Це був Сергій Винниченко, театральний блогер, експерт, автор всеукраїнського театрального медіапорталу «Театральна риболовля» і взагалі людина, яка дуже багато знає і говорить про театр. Дякую вам. До побачення.